Як піклуватися за шкірою після тридцяти? Для того, щоб шкіра виглядала зволоженою та пружньою, потрібно постійно піклуватися про неї. А після тридцяти це особливо важливо. І що ж для цього потрібно робити? Потрібно постійно зволожувати шкіру, давати їй гарну їжу, тобто амінокислоти, вітаміни, мінерали, кофактори. І ще що потрібно? Потрібно займатися колагеностимуляцією. І це все ми можемо приготувати для вас в єдиному б'юті-протоколі. Для того, щоб вас не турбували брилі та обличчя не провисало з віком, потрібно думати і робити колагеностимуляцію. Колаген – це основний білок нашої шкіри, але з віком його синтез знижується, бо наші клітини не бажають працювати як потрібно. Що ми для цього робимо? Ми розписуємо план процедур, який буде стимулювати ваші клітини постійно і гарно працювати для синтезу колагену. Так що, якщо ви бачите, що ваша шкіра не така пружня і не така щільна, не марнуйте час та приходьте в The New, а ми попіклуємось про неї і про вас.